Життя Інни Цимбалюк, відомої української моделі, а віднедавна ще й акторки, суцільні протиріччя. Професія потребує постійного перебування на людях, у центрі уваги на модних вечірках та світських подіях. Натомість Інні більше до душі сімейний затишок. Ще напередодні конкурсу «Міс Всесвіт дві тисячі шість» вона підписала контракт, у якому був пункт упродовж року не зустрічатися з хлопцями та не виходити заміж. Але Інна мріє про сім'ю.
Я очень семейный человек, поэтому я готова создавать э, семейный уют, э, я готова рожать детей, воспитывать их, жить для них и для своего мужа.
Та як твердить одне з найважливіших правил армії краси, ніколи ні на що не нарікайте. Інна Цимбалюк слухняно виконувала усі зобов'язання, запевняючи, що це не так уже й складно. У житті красуні ніколи не було надто багато чоловіків, хоча їхньої уваги і не бракувало.
Я всегда на равных общалась с мальчиками, и мне даже больше общал-, э, нравилось общаться именно с ними, потому что, ну, я была по натуре такая боевая, лидер, и всегда какие-то походы всегда были под моим патронатом.
Відомою Інна Цимбалюк стала ще у п'ятнадцять років. Тоді буковинська школярка потрапила на обкладинку «Наталі», одного з найпопулярніших глянцевих видань країни. Саме тоді ж дівчина зустріла своє перше кохання, яке залишило по собі не лише спогади.
Одна учительница организовала подготовку к Дню Святого Валентина. И она собрала самых таких ярких представителей сам, всех классов старших. И вот тогда я впервые столкнулась э, с парнем, он был одиннадцатиклассник.
Андрій вразив Інну. Талановитий, різнобічний, словом, яскрава індивідуальність.
В футболе он был один из первых в школе. Он и поэтом был, он книги писал. Ну, по крайней мере, одну, один сборник он выпустил своих книг, своих стихов.
Юний поет, футболіст-початківець, учасник театрального гуртка, у реальному житті Андрій виявився не надто сміливим. Спілкуючись з Інною півроку, він ніяк не наважувався попросити номер її телефону.
Я уже его телефон давным-давно узнала до этого времени. <laughs> Вот, но как бы сама не решалась позвонить, а он не спрашивал.
Ну, я взагалі був сором'язливим хлопцем, особливо коли це діло доходило до е, дівчат. І тому е, взяти телефон — це був важливий крок, і я не наважився цього зробити.
Так тривало до останнього дзвоника. Андрій закінчував школу. А вони могли більше ніколи не побачитися, тому Інна зважилася на провокацію.
Я знала, что они пошли всем классом, этот одиннадцатый, пошли в парк, который находится возле школы.
И я свою одноклассницу подбила, говорю: пожалуйста, говорю, пойдем погуляем в парке, пожалуйста.
Інна побачила, як Андрій залицяється до іншої дівчини, своєї однокласниці.
Меня что-то задело так, я, ну, вот какая-то действительно уже ревность появилась. Я думаю, ну, все, ничего не хочу, вот он уйдет, уже поступит, все, я его больше не буду видеть, туда-сюда. Психанула, развернулась, иду, идем уже обратно с одноклассницей в школу. Вдруг я слышу такой полупьяный голос <laughs> кричит за мной: Инна! Инна!
Випускний день, коли ти виходиш з школи, впевнений, і тоді робиш багато речей, які б ти не наважився робити в іншому випадку. Ось тоді я підійшов до неї, попросив телефон, і це був хороший початок наших відносин.
Ну, я была тоже безумно рада, конечно, я ему продиктовала трижды этот телефон.
Перший дзвінок Андрія Інна запам'ятала на все життя.
Я впервые в своей жизни почувствовала, что такое потерять дар речи, потому что, как, когда я услышала его голос, сказал он: Инна, это я. Ам, непередаваемое, то есть такой дрожь по телу, а, очень было, ну, неописуемо приятно. Да.
У Андрія та Інни почався телефонний роман. Щодня вони розмовляли годинами. То було схоже на сповідь, коли ти не бачиш людину, але довіряєш їй, можна говорити про найпотаємніше. Вони стали справді близькими одне одному. Так тривало рік. Утім, Андрій ніяк не наважувався запросити дівчину на побачення.
Справа була в тому, що коли ми дійсно познайомилися, коли ми дійсно почали дружити і стали, можливо, навіть трошки ближче, ніж друзями, я вже якраз тоді вийшов з школи, я поступив в університет на ін'яз в Чернівцях, а Інна ще була тоді в десятому класі, здається, вона перейшла. І тому як таких відносин, стосунків день в день ми не могли підтримати, тому що я був зайнятий в університеті і футболом, а вона була зайнята навчанням, моделюванням, і вона взагалі завжди робить дуже багато речей одночасно, не знаю, як їй це вдається.
Та Інна цього не знала. Вона шукала зустрічі з коханим, намагалася ходити тими ж вулицями, спеціально сідала у тролейбус, яким зазвичай їздив хлопець. Усе марно.
Цього не знаю, це жіночий маленький секрет, напевно, який чоловікам не потрібно знати. Я цього не знав.
Та одного дня Андрій все ж запросив майбутню міс Україна Всесвіт на побачення. Інна так довго чекала цього, але...
И вот что самое интересное, когда мы встретились, а, вот что-то уже было между нами, м, какая-то стена. То есть нет, не было той, Открытости, э, какого-то искренности. То ли это стеснение было какое-то, то ли что, но уже что-то было не то. Прошло наше первое свидание, он провел меня, провел меня домой и предложил встречаться. Ну, я как порядочная девушка, опять же, <laughs> сказала, я подумаю.
Інна вже тоді знала, нічого не вийде. Однак дівчина не хотіла втрачати близьку їй людину і запропонувала хлопцеві дружбу. Андрій не погодився. Він і далі телефонував коханій, писав для неї вірші, а один із його листів став останнім.
Там были очень откровенные вещи. В плане, это было не пошло, естественно, это было очень красиво. Но в этом письме я однозначно поняла, что уже он стопроцентно мой. То есть я могу делать все, что я хочу. И видно, как-то, ну, что-то, ну, как бы надломилось.
Закінчивши школу, Інна почала працювати у Києві. Андрій поїхав вчитися до Америки. Та навіть там ні на мить не забував про дівчину. Через інтернет він розшукав модельну агенцію, у якій працювала Інна, і знову зателефонував.
На жаль, тоді був дуже поганий зв'язок, і е, ми буквально декілька слів встигли перемовитись перед тим, як нас обрізало. І, а потім, на жаль, я розсіяна людина, загубив телефон, і вже потім якось незручно було ще раз брати, і так ми, мабуть, втратили зв'язок. І...
Інна ж подумала, що Андрій кинув слухавку. Вона намагалася розшукати його через спільних знайомих, але не змогла. Зрештою, дівчина змирилася.
Я не знаю сейчас, как, как у него сложилась судьба. Я знаю, что он в моем родном городе сейчас, что он продолжает играть в футбол, я знаю это. Но он как-то не, встреч... не ищет встречи со мной. И я не настаиваю, потому что я не знаю, возможно, он вообще уже женился и обзавелся семьей. Поэтому боюсь. <laughs>
Знайти Андрія справді було нелегко. Інна категорично відмовилася назвати його прізвище журналістам нашої програми. Але інформації, що вони навчалися в одній школі, вистачило. Через вчителів вдалося розшукати Андрієву матір, журналістку Чернівецької газети. З'ясувалося, що хлопець уже рік мешкає у Києві і грає за футбольний клуб «Оболонь». Він попросив номер Інни і знову їй зателефонував.
Алло? Інна? Привіт. Да, це, це Андрій.
Ну, а як справи? Будний, так. Як справи? Ну, вона образилася, перш за все, що я е, не позвонив раніше, особливо коли вона взнала, що я в Києві е, граю. Е, але я сказав, знаєте, телефони відомих людей просто так на вулиці не видають, на плакатах не пишуть. І я знав, що вона зайнята, я зайнятий, не хотів е, якби, втручатися в її життя ось так. Дякую, що ви допомогли мені знову знайти Інну і що ми можемо тепер, е, може, відновити нашу дружбу. Дякую.
Это действительно для меня, ну, в моей жизни, м, такой, м, особый человек.
Андрій продовжує писати вірші, щоправда, тепер англійською. Взимку він одружується з Джулією, колишньою американською футболісткою, а нині спортивним лікарем.
Дуже, дуже її кохаю. Е, ну, знаєте, дійсно змінила моє життя і, ну, і, напевно, найбільше говорить те, що вона згодна приїхати з Америки і навіть жити у нас в Україні. Коли я говорю це людям, люди не можуть повірити.
Інна ж і далі мріє про щасливе сімейне життя. Оскільки Андрієве серце уже не вільне, вона, мабуть, нарешті відповість на залицяння відомого у вищих політичних колах сербського бізнесмена.
Хочу себя чувствовать слабой рядом с мужчиной, поэтому мой муж должен быть сильный характером, он должен понимать, что м, у него есть семья, он должен быть ответственный за нее.